Це дуже важливо для нас, для нашої української громади, для тих людей, які, в принципі, зовсім недавно, може, приїхали в цю країну, об'єднувати наші бізнеси, допомагати один одному і робити один одного ще більш успішними.
Дуже цікава аудиторія. Аудиторія цікава тим, що дійсно хороші контакти, тобто не формальна презентація, а є контакти між представниками обласних, обласної адміністрації Львівської області, медичних установ і партнерськими компаніями, організаціями Канади.
Зустріч вдалася навіть так з, ну, з випередженням, з, з, з великим позитивом, тому що дійсно зустрів, по-перше, і друзів, які, спільних знайомих, які, з якими зналися в Україні. Крім того, є багато напрямків, напрямків, по яких можна працювати на перспективу.
Цей івент, а, він є а, дуже зразковим, тому що ми бачимо представників а, і бізнес-еліти, а, і української влади, і консула, і а, канадських партнерів. Тому я, я дійсно вважаю, що такі івенти мають, мають проводитися частіше а, на благо а, розвитку міжнародної співпраці.
Я думаю, що українська громада при таких зустрічах дістає правильні сигнали, орієнтири, що її слухають, до думки дослухаються, а в готові чути проблему, брати, можливо, на себе відповідальність вирішувати. І оскільки тут є присутні, зокрема, представники від Департаменту охорони здоров'я і адміністрації президента на рівні Львівської області, то принаймні фахово і е, в, з відчуттям відповідальності вони можуть реагувати на ті проблеми, які е, українська діаспора за кордоном висловлює їм на зустріч.
I'm really excited that so many people came out tonight. Uh, I think that everybody is gonna have a great time getting to know each other and getting to know more about their opportunities uh, that lie for them to invest in Ukraine.